Привіт всім кіноманам! Ось нарешті і наступив фінал другого сезону Дому дракона, який ми всі так сильно чекали. І з одного боку це круто, що ми побачили фінал, однак з іншого тепер чекати на третій сезон приблизно два роки. Хоча через рік буде прем'єра серіалу «Лицар Семи Королівств». Однак поки ми чекаємо, давайте поговоримо про найцікавішу частину цієї серії – видіння Деймона. Деймон бачить спину голої дівчини з трьома маленькими драконами, і це зрозуміло, що це майбутнє, де він побачив Дайнеріс Таргарієн. Цей кадр показують одразу після смерті драконів, що сталося майже через сто п'ятдесят років після смерті останнього. Ну а Дайнеріс зробила те, що довго вважалося неможливим – повернула драконів у світ. У серіалі зробили так, немов яйця драконів Дайнеріс надійшли від Рейніри Таргарієн. Хоча за чутками у книзі це були яйця полум'яної мрії. Коли Рейніра надіслала ці яйця, вона сказала, що це майбутнє дому Таргарієнів. Питання про те, ким був обіцяний принц у «Грі престолів», вже давно не має офіційної відповіді. Хоча насправді воно зводиться до Джона Сноу чи Дейнеріс Таргарієн. Із видіннями Деймона здається, що насправді саме Дейнеріс є тим, хто врятує Вестерос. Однією великою підказкою є червона комета. У пророцтві фігурує червона зірка, що є частиною пророцтва Азора Ахая. Також Деймон бачить білого ходока, що ще більше зміцнює ідею, що Дейнеріс – це обіцяний принц. Він бачить велику загрозу Вестеросу, а потім Таргаріону, який його переможе. Звичайно, це спірно, оскільки сама Дейнеріс безпосередньо не перемогла короля ночі і не сиділа на залізному троні. Але, здається, це зв'язок, який він створює у видінні. Це також пов'язано з піснею Ейгона Завойовника про сон льоду та полум'я, який передрікав прийдешню темряву, яка знищить світ, або, іншими словами, білі ходоки. З цього Деймон розуміє, що пророцтво правдиве, і пізніше скаже валірійською мовою «зима наближається». Ще однією важливою появою є триокий ворон Брінден Ріверс. Першу людину, яка з'являється у видінні Деймона, неважко впізнати, бо вона надзвичайно важлива для загальної франшизи. Це Брінден Ріверс, також відомий як Кровавий Ворон. Це бастард Таргарієнів, син короля Ейгона четвертого, який народився приблизно через сорок п'ять років після танцю драконів. Ейгон четвертий узаконив кількох бастардів, відомих як Великі Бастарди, що пізніше викличе нові розбіжності в домі Таргарієнів і формування дому Блекфайрів, який неодноразово повставав проти корони. Брінден був лояльним Таргарієнам, виконуючи роль правиці як для Ейріса Першого, так і для Мейкара Першого.
перш ніж його відправили до стіни, де він став лордом-командувачем. Пізніше Брінден зник за стіною і якимось чином став Триоким Вороном. Гра престолів ніколи не підтверджувала, чи був Триокий Ворон кривавим вороном, і не робила жодних натяків на нього. Це також не на сто відсотків підтверджено в книгах, але є більш явні підказки, і Триокий Ворон навіть каже, що його звали Брінден. Дім дракона тепер підтверджує особу Триокого Ворона в каноні Гри престолів, і це бачення має сенс, враховуючи його власний зв'язок із білими ходаками та роль, яку він відіграє в перемозі над ними, ще більше утверджуючи дім Таргарієнів як їхнього головного ворога. Повертаючись до персонажів та історії самого дому дракона, дивовижне видіння показує дракона Деймона Караксиса, який лежить мертвим, а потім самого Деймона, який тоне у водоймі. Це наслідки битви над Божим Оком, де відбувається смерть Еймонда Таргаріана, а також Деймона. До речі, це вже і близько не спойлер, бо спочатку Аліс Рівер сказала Деймону, що тут настане його кінець, а в останній серії Гелейна каже Еймонду, що він загине біля Божого Ока. Побачивши власну смерть, Деймон бачить тронний зал Червоної фортеці, де Рейніра сидить на залізному троні, як вона давно цього бажала. Це мета, над якою вона працює, і хоча відданість і наміри Деймона коливалися разом з його баченнями в Гаренхолі, це також допомагає повернути його на її бік. Видіння Деймона підтверджує йому, що вона призначена стати королевою не тільки тому, що це її право, але й тому, що цього вимагає сон Ейгона. Після свого бачення Деймон схиляє коліна перед Рейнірою, і його міркування здебільшого стосуються пророцтва завойовника та майбутньої загрози зими. Тепер він повністю вірить у Рейніру і в те, що вона повинна сидіти на залізному троні, якщо Вестерос хоче вижити в темряві загрозі, яку він тепер бачив на власні очі. А оскільки Рейніра справді стає королевою та сидить на залізному троні, це ще одне точне бачення того, що має відбутися. Гелена, яка з'являється в видінні Деймона, для мене є однією з найбільш шокуючих частин, тому що все інше має сенс з точки зору майбутнього. Тут вона одягнена в той самий одяг, що й в наступній сцені, де вона розповідає Еймонду про його смерть, підтримуючи ідею, що Деймон і Гелена мали схожі, якщо не абсолютно однакові видіння. Також можливо, що Гелейна має більше сили, ніж ми думали, оскільки раніше ми бачили лише таких персонажів, як Триокий Ворон, здатних проникати в бачення або впливати на них. Гелейна не зовсім так робить, але це також незвично, що робить її чимось більшим, ніж просто тією, хто каже нісенітниці. Також цікаво, що вона використовує минулий час, коли розповідає Еймонду про його власну смерть. Можливо, вона пережила багато майбутнього, побачивши все, що має відбутися. Подібно до того, як Бран Старк часто дивився в минуле у Гри престолів, ну а Гелейна навпаки дивиться в майбутнє.
Ну і ще одним цікавим кадром було це, коли Деймон йшов до чар древа і побачив якусь дивну людину з оленячими рогами на голові. Можливо, це посилання на Роберта Баратеона, який стане тим, хто скине з влади Таргарієнів. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в новому відео.